Друзі, всім привіт! Ви на каналі UDM Ізраїль, Українські Здибанки в Ізраїлі. Мене незмінно звуть Уляна Дрючкова. І сьогодні ми із вами завітаємо в дуже цікаве, креативне і українське місце в Ізраїлі, в Тель-Авіві, в Яффо. Місце, в якому зараз буяє багато українських і проукраїнських проєктів. І ви про це обов'язково все дізнаєтеся. А я тут буквально ще на секунду, щоб вам нагадати про три важливі кроки. Вподобайка, коментар та поширення дуже допомагають нашому відео просуватися в мережі, в інтернеті, в Ютубі. І якщо у вас є бажання фінансово підтримати наш проєкт, всі реквізити ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Тримаємося купочки і гайда дивитися.
Важко сказати, складні питання.
У кого в голові, я підозрюю, відповідь я знаю, але все-таки зародилася ідея взяти це приміщення і перетворити його, власне, в що ви хотіли його перетворити і в що воно зараз є?
Це була не ідея, це була можливість. Це була можливість, яку нам запропонували. Ми робили кілька виставок для Яффо, для старого Яффо, десь пару років тому. І коли вони знали, що ми закрили своє місце, яке в нас було фактура, вони нам запропонували, кажуть, подивіться, може ви захочете зняти якесь місце в нас. І все, що я хотів робити після закриття бізнесу, це нічого. Я кажу, ми тільки можемо нічого робити, взяти ваше якесь прикольне приміщення, відкрити його, і це вже, ну, типу, щось, бо приміщення круте. І назвемо це нічого, і буде там місяць-два. Вони не погодились на місяць-два, але погодились, щоб ми зняли на якийсь довгий строк приміщення, і тоді, типу, ми будемо зобов'язані щось робити, то що ну, скучно нічого не робити. І ми вирішили зробити такий експеримент, це лабораторія емоцій насправді. Якщо брати так ту ідею, яку я пітчив для того, щоб отримати можливість оренди цього приміщення Це була лабораторія емоцій, де ми відкидаємо раціональні якісь штуки і робимо те, що нам хочеться зробити емоційне в житті. Наприклад, виставки, стендапи, зустрічі, майстер-класи, там, ліпити вареники, я не знаю, малювати картини, йога. Тобто все, що більш нераціональне, не з працею таке зв'язано, а з творчістю і з емоціями, які ми отримуємо, які отримують люди, які сюди приходять. Ось це основна ідея така.
Власне, що зараз у нас є? І мені важко, напевно, зараз всі пригадати проекти, але те, що ти присилав мені на цей місяць, вашу програму, там уже фактично кожен тиждень по кілька українських і проукраїнських подій. А, власне, розкажи про ці події, кого пускаєте в nothing, як до вас вийти, бо точно будуть люди, яким захочеться теж до вас прийти.
Вийти на нас дуже просто. Ми є в Instagram з аккаунтом nothing 9 мільйонів. І можна на нас знайти, написати.
Власне, чому 9 мільйонів? У цьому є якесь раціо?
Да, просто це аккаунт, який був вільний. Там nothing багато цифр, коротше, зайнято, і там 9 мільйонів найближче, що було вільне. І ось це і є, це ця цифра. Так можна нас вийти, знайти, написати, ми відповідаємо будь-якою мовою, ми розмовляємо, у нас є перекладачі будь-яких мов. Зараз у нас насиченість дуже велика і в основному українськими подіями, тому що дуже приємно. Ми реально відчуваємо від української спільноти, від української діаспори найприємніші емоції, які ми відчуваємо від цього місця. І це як для нас такий перше правило від цього місця – відчувати найкращі емоції, ну, в цілому там, досліджувати свої емоції і намагатися робити кращих емоцій більше. Тому ми вибрали собі такий путь сконцентруватися на українських івентах. Ми робимо також і російськомовні івенти, і англомовні, і івритомовні. В цілому в нас тут проходять різної мови, різних культур, різна, коротше, штука проходить. Не проходить в нас тільки рашистське гамно. В нас дуже з цим такий відбір, в нас відбір серед людей, що ми, якщо ми, наприклад, проводимо якийсь російськомовний івент, ми донатимо гроші на ЗСУ. Так ми впевнені, що люди, які прийшли на російськомовний івент, вони долучилися до донату на ЗСУ, і тим самим вони, наприклад, вже не зможуть поїхати на Росію, і ми знаємо, що вони не рашисти кончені. Хто їде на Росію, той для нас трохи стає складною людиною, коротше, таких ми сюди не пускаємо в організаційні моменти. Звісно, ми не можемо запретити людям ходити на наші івенти з будь-якими мислями, якщо вони не агресивні.
А розкажи більше про українські проєкти, які вже поселилися у вас в Nothing. Що це за проєкти? Скільки їх? Порахуєш?
Давай порахуємо, я не рахував ще.
Давай.
По-перше, у нас є стендап. Це те, що ми Тут. Цим проєктом поки в nothing не руководила Сонечка Кавіцька, але вона зараз повернулася зі свого відпочинку і буде руководити цим проєктом Соня Кавіцькі. Ще є шоу-програма «Є проблема», яку робить Макс Сотніков. Він збирає нас з Машою, збирає глядачів, і ми вирішуємо проблеми в гумористичному ключі, проблеми від людей. Проблеми різні, проблеми серйозні, несерйозні, будь-які. Ось, ще є бачата українською. Є бачата, яка відбувається на дворі. Там у нас є така дерев'яна дека, яка прикрашається на вечір бачати. Це дійсно прикольно, дуже так, дуже атмосферно. Коротше, я завжди думав, що бачата то крінж, але бачата виявилась дуже веселою штукою з вином, танцями і дуже заряджаючою. Ось, ще в нас ось виставка зараз саме відбувається, вона теж присвячена проукраїнській спільноті. Що в нас ще є? В нас запланований вечір української анімації. Це теж вечір від нас. Я в якийсь момент почав дивитися українську анімацію сучасну і відкрив для себе, що багато є сучасної української анімації, яка Independence на YouTube лежить. Тобто це не автори, які посилаються на кудись, це в цілому просто одиниця, артисти одиниці, коротше, так. Що, мені здається... А, в нас ще є мовний клуб. У нас ще є мовний клуб.
Я ж думаю, коли ти згадаєш? <laughs>
Це найважливіше, найчудовіше, те, що від зустрічі до зустрічі просто змінюється. І коли люди мене питають, розкажи мені про мовний клуб, чи порекомендуй туди піти, чи щось там розкажи мені про це, я не можу розказати, бо кожного разу відбувається щось інше. Мені здається, це просто як по мені, то це атмосфера якогось українського підпілля трохи. І мені це дуже подобається, бо це зустріч українського ком'юніті, там, де ти дуже... Ти розумієш, що всі вони дуже зацікавлені в тому, щоб поширювати українськість і в собі, і в світі. І це дуже класно. Це...
Ну, тут, власне, антуражик ще й сприяє такому підпільному, знаєш, такий.
Да, у нас трохи криївка тут. <laughs>